Так розпочинаються заняття в Сумському транзитному центрі громадської організації «Плурітон» в рамках програми «Простір безпеки для дітей». Семирічна Даринка евакуювалася з родиною з Юнаківки. Каже, що їхали з дому поспіхом, не встигли зачинити льох, де ховались від обстрілів і де залишились її домашні улюбленці.
Коти і попугай Кеша. Ми думали, що ще приїдемо.
Не знаєш, яка доля? Може, він полетів в Африку?
У нас погріб був відкритий. Там я могла погладити котів, поодівати їх, гуляти з ними в дочки матері,
Дуже сумує за рідним селом, каже Даринка, мріє повернутись додому. На такі заняття, додає, приходить із задоволенням, щоб...
малювати, гуляти. Ну і, в принципі, не знаю.
Тут вона отримує живе спілкування. Все-таки вона задоволена, вони щось роблять, клеють, танцюють, також це подобається. З іграшками гратися. Так що я дуже вдячна.
Мама Дарини говорить, що евакуювались з Юнаківки півтора роки тому. Нині донька закінчила онлайн перший клас, навчилася читати та писати.
Є ті, з ким вона навчається, звісно. Їй дуже подобаються самі ж психологи, навіть робить для них якісь подаруночки, <laughs> тому що вони їй, вона у відповідь також щось хоче.
Я сьогодні прийшла сюди із донечкою своєю, із Дар'єю. Я з Кияниці десь рік проживаємо в місті Суми. Тут є різна вікова категорія дітей зібрана, тому можна з різними дітками поспілкуватися.
Дитячий простір безпеки розпочав свою роботу, говорить голова громадської організації «Плурітон» Катерина Арісой в червні цього року.
Цей проект ми впроваджуємо спільно з нашим партнером, міжнародною організацією Save the Children. Його мета – це підтримка батьків, дітей, родин, тих, які постраждали від війни, тих, які були евакуйовані, знаходяться в нашому транзитному центрі, або тих, хто проживає в області.
Працюють наші кваліфіковані фасилітатори, тренери, які мають досвід та навички для того, яким чином ми досягаємо цього ефекту розвантаження та релаксації з дітьми. Вони застосовують спеціальні техніки та практики. Наприклад, сьогодні ми зібралися для того, щоб з дітьми помалювати, займатися саме творчими напрямками.
Заняття, говорить Катерина Арісой, відбуваються щодня. Кожна група складається з десяти-п'ятнадцяти дітей.
Збираємо дітей в, в, в ті дні і в ті зручні для них, для них години, коли вони дійсно можуть приділити час саме таким розвагам, розвитку, отриманню нових навичок, знань. Це можуть бути навіть і вихідні дні. Найбільш показовим фідбеком є те, що діти запитують, а коли ще я можу до вас прийти, коли наступне заняття.
У нас є Telegram-канал «Простір безпеки», в якому є всі анонси заходів, і там зазначимо адміністратора, з яким можна зв'язатися та проговорити деталі. Також у нас є гаряча лінія нашої організації, на яку теж можна звернутися та запропонувати нову локацію. Ми відкриті до партнерств, тому з радістю охопимо нові локації.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Суми.